Всім привіт, друзі! Сьогодні ми з вами зробимо розпаковочку оцьому пьосілю. Я заказала йому посилки на Тему, і вони доволі дуже швидко прийшли. Це набор, там де йде кісточка, м'ячик і такий, щоб тягати. Я не знаю навіть, як назвати такий кружочок, щоб тягати. Ай, він мене вже за волоси. Саймон! Він мене за волоси кусає. На заметочку скажу вам, це не все, що я заказала. Далі ще є іграшки. Все, Саймон, відкриваємо. Він вже думає, та бистріше ти відкрий їх, да? Саймон у нас живе в кухні літній, але почти 2 тижні він жив у хаті. Ну, як сказати, жив, ходив. Саймон, диви, яка лапа, диви, яка лапа, вкусно гризеться. Це такі для собак, щоб чистити зубки їм. На. Саймон, оце гризти надо. Не повірите, але він у нас дуже кусуча собака. <laughs> Він мені стільки рук перегриз, в мене руки тупо в ранах. Ну, мені щось кажеться, що вона зараз для нього велика, але по сравненню, що він перегриз свої дві коробки, то я думаю, це взагалі налегке. Ну, я думаю, він привикне. Він поліз далі до ігрушок. Далі у нас така штучка із канатиком. Тоже. Саймон, диви, яка штучка з канатом. Не кажи, що я тобі все це зря купляла. Я уверена, він привикне до них, але не щас. Саймон, диви, яка іграшка. Саймон, не розстраюй мене. <laughs> Диви. Він зараз не радий особо іграшкам. Да ти що, мою руку кусать хочеться. То есть игрушки кусать йому не хочеться, зато мою руку хочеться кусати. Но я уверена, він буде їх кусати, коли буде сам. Тому що зараз йому хочеться внимания. Внимания. Я уверена, друга игрушка йому більше понравится. Та кусай оце, а не мене. Ну, а оце в нас такий м'ячик, який можна кусати і бігати за ним. Давай, на. І гризи, гризи, попробуй. О, м'ячик йому вже подобається. Ану. У нас, коротше, виключили світло, того неудобно знімати. Саймон! Ладно, ті іграшки тобі не зайшли, а як оця? <laughs> Я ж казала, йому ця понравится. Якщо чесно, похоже реально на настоящий. Береш?
Кстати, у нас він любить, як грає радіо у кухні. Він любить слухати музику, це музикальний пес. О, облизує, впізнає уже. Він так дивиться на це все, наче це якесь дерьмо повне. Це уже не іграшка, це уже за доглядом. Це такий бальзам для носика і лап. Да. А пакет тобі хочеться гризти, а ігрушки ні. Ну і остання річ, це така розчосочка. На весну, як буде линять, будемо цією розчосочкою його розчісувати. Прийшов пьосіль на освоєння ігрушок, називається. О, наконец-то перша іграшка в діло пішла. На тобі всі остальні іграшки і гуляй з ними. Тільки давайте писати в коментарі, чого він спить не на коробці. У нього було дві коробки, він їх всіх розгриз і йому не нравиться на них спати. Того він спить на ковтах, <laughs> того він спить на ковтах і йому геть в кайф. На качана гризи, а не мою руку. Ти тепер бос молокосос, в тебе стільки іграшок, а взяв він і потащив оцю іграшку. Ну, зараз він з качанчиком гуляє. Дивіться, йому нравиться. Чого коли ти його гризеш, він не пищить? Ну, я планую весною, якщо він до весни не розгризе цього м'ячика, кидать, учиться, щоб він мені приносив його. А як йому качанчик понравився, да? Подивіться. <laughs> З цією іграшкою будемо тягатися, він буде брати оцю часть, а я буду, да. Я наче балакати не вмію, а я буду брати за оцю вірьовочку. Я рада, що пьосель довольний і йому нравиться. Він у нас був почти 2 неділі в хаті. Ми з ним гуляли, він опісяв нам всі коври, весь лінолеум, короче. А тепер він на дворі, ну як сказати, на дворі, там де й був, у кухні літній він завжди ночував, а днем гуляв у хаті. Ще він тепер вибігає на двір і знайомиться з котами. Колись зніму відео, як він гуляє на дворі і знайомиться з котами. Блін, які класні іграшки, я просто можу сказати, вони настільки будуть хорошо йому для зубів допомагати, чистить зуби, ну, взагалі хороша штука, мені подобається. Саймона, ну давай зробимо фоточку для прев'юшки. Робимо сюди, сюди і чіз. Да, ну йому саме більше качанчик понравився. Обожаю свій фокус, він в мене все время злітає. Ай, дивіться, як він гуляється, ай.
Йому нравится цю конечність гризти, та кінцівка така. Чуєте, прикиньте, літом ми будемо варити кукурузу, і Саймон подумає, що це його игрушка, і почне гризти. Во прикол буде. У нас, кстати, коти їдять кукурузу. Небагато, але їдять. Ну, як літо ми варимо. Дивіться, ох, як він її кушає.